Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все про життя. В цьому відео поділюся з вами своїм досвідом бюджетного відпочинку, а також розповім деякі новини з особистого життя. І так, поки тепла погода, можна вибрати місце, яке вам подобається, та поїхати туди. Взяти з собою щось смачненьке і влаштувати пікнік. Не обов'язково для цього витрачати багато грошей, можна взяти те, що є у вас в холодильнику, просто влаштуйте обід не вдома, в звичайній обстановці, а в іншому місці. Це може бути ліс, біля річки або десь там, де вам приємно знаходитись. Кадри, які ви зараз бачите, я знімала першого вересня у неділю. Ми приїхали у гарне місце неподалік від замку Девін. Цей замок знаходиться приблизно вісім кілометрів від Братислави. У мене в холодильнику була запечена риба, ми її взяли з собою. По дорозі у магазині Lidl купили помідори чері, хліб, виноград, водичку. До речі, це Ростислав, знайомтесь, будь ласка. Він іноді з'являється в моїх відео. І деяким глядачам, які знають мене давно, мою особисту сімейну історію, хочеться дещо прояснити, щоб не виникало зайвих питань та негативних думок. З Ростією ми знайомі вісім місяців. Як познайомилися, це окрема історія для окремого відео. Він для мене більше, ніж друг, але ще не чоловік. Він живе у Чехії, приїжджає в гості пару разів у місяць, як у нього виходить по роботі. У нас були з Ростією деякі плани на спільне майбутнє, але іноді не виходить так, як плануєш. Є певні обставини, які не залежать від нас, тому поки ми спілкуємося, разом проводимо По можливості час, ще більше дізнаємося один одного і покладаємо нашу надію на Господа і віримо, що все буде так, як воно повинно бути. Ми з Ростю дорослі люди, читаємо Біблію, ходимо до церкви і ми дотримуємося принципу того, що секс між чоловіком та жінкою повинен бути після укладання шлюбу. Я розумію, що деякі глядачі можуть зараз, ну, так сказати, здивуватися, бо коли люди це чують, це дуже дивно звучить у наш час, коли в цьому питанні повний хаос. Але є Божі принципи того, як повинна будуватися сім'я, і ми дотримуємося цих принципів. Я відверта людина, можливо, іноді говорю зайве, але мій канал, він про життя, тому буду продовжувати з вами ділитися новинами, думками, якимись подіями. Одним словом, всім тим, з чого і складається наше з вами життя. Ми дуже гарно провели час. Цей же день ввечері Ростя поїхав до себе додому. Я розумію, що всі ми люди різні. Одному подобається одне, іншому інше. І комусь потрібна компанія для того, щоб класно провести час. Хтось не любить знаходитися на самоті. Можливо, ви зараз в таких обставинах, що поруч з вами немає коханої людини, або подруги, або дітей, або ще щось. Я не знаю, але я впевнена, що ми повинні знайти те, що нас робить щасливими.
Ви знаєте, я така людина, що люблю і на самоті знаходитися. І навіть коли Ростя далеко, або його взагалі ще не було у моєму житті, то я могла сама, без подружок, зібрати сумку, покласти щось смачненьке, ковдрочку і поїхати просто у гарне місце, подивитися на людей. Можна почитати книгу, можна подивитися якесь цікаве відео. Тобто знайти щось, що вам буде приносити задоволення.
Ну,
І для кожного це своє.
Что там новое?
Ну, конечно, всегда что-то новое интересно.
Горы горами.
Здесь такая старая ива. По-моему, это ива. Нет, не ива.
А на цьому я буду завершувати відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Обіймаю вас, щиро бажаю вам від серця всього самого найкращого. Нехай у вашому житті буде більше щасливих та пам'ятних моментів, незважаючи ні на що, намагатися шукати щось позитивне у цьому повсякденному, нелегкому житті. Всім пока, до зустрічі у нових відео.
Поехали туда, обратно.